Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Часто згадую запитання, часто задаю собі запитання. Що ж є важливіше? Прийти до рідних на могилу помолитися чи пом'янути їх у храмі? Багато людей за кордоном не можуть відвідати на, на місцях поховання. Щиро дякую за добру науку, дякую за вашу працю, за, за ваш канал. Микола. Друже, як правильно, чи піти на цвинтар, чи піти до церкви? Перший раз йдеш до церкви. На спомин, бо дуже важливо, щоб за нього була принесена жертва і звершилася молитва. Після служби йдеш на цвинтар, якщо така можливість є. Якщо можливості немає, то немає. Перший раз йдеш до церкви. Перший раз до церкви.